Доброго дня! Усіх вас вітаю. Андрій, привіт!
Добрий день.
Сьогодні хочу з тобою поговорити, Андрій, про те, кому ми радимо Дойца, кому ми радимо Кентавра.
Ага.
От, ну, я розумію, ти зараз кажеш, що Дойц поза конкуренцією, якісний, класний, важкий, на всі роботи, витривалий, багато чого можна на ньому робити. Але є ж люди, які, хоча і мають ті самі гроші на той Дойц, але ми ж радимо Кентавра. От, наприклад, сьогодні, да, от ми сьогодні продали Кентавр п'ятдесятку, да?
Угу.
Чому не Дойца ми йому порадили?
Ну, бо він хотів ще навісне взяти, і в нього був обмежений бюджет. А так він взяв кентавра і ще вдогонку за ті самі гроші ще взяв собі навісного повен, е, повну лавету.
Угу.
Та й все, та й має, має собі чоловік спокій.
Добре, а якщо людина має, наприклад, Андрій, необмежений бюджет, але в неї там ділянка, наприклад, там, ну, хай буде менше десяти, менше десяти гектарів.
Мені здається, люди, які мають необмежений бюджет, ділянку не тримають.
Що-що?
Мені здається, люди, які мають необмежений бюджет, в землі не, не лазять.
Ні, ну чому? Є ж такі люди, які професійно займаються сільсько-, сільським господарством, так, які в них є велика ділянка, е, там більше десяти гектарів, да, які багато, ну, вкладають сил е, в оброблення цієї землі.
Угу.
Я думаю, що е, теж вони мають якісь свої пріоритети на рахунок, на якому, на якій техніці працювати. То тут пріоритет буде тільки Дойц. Так?
Ну, взагалі, е, тут в тракторах не так, як в машинах, насправді.
Угу.
Набагато все простіше. І як би там не хотілося б почути, там, що є якісь там секретні моделі, які хороші. Ні, зрозуміло, що там якийсь середній ціновий діапазон, що там понятно, що можна виділити якісь, ну, такі хорошу збірку, можна гіршу збірку, тобто в залежності від того, чи там розпіарений бренд, чи якийсь новий.
Угу. Угу.
Але тут, як правило, чим він дорожчий, тим він ліпший. Тут якби такі, е, отак воно працює.
Угу.
Напевно, і по життю так воно працює, я не знаю.
Ну так, да, е, добре. <clears throat> Ну, але не забуваємося, тут кабіни немає, а тут кабіна є. Все-таки це ж комфорт для тракториста працювати на тракторі з, з кабіною, правда?
Ну, плюс, так, так, так. Ну так, просто тут можна поставити кабіну, та й все, якщо не обмежений бюджет.
Це все. Андрій, що ми говоримо, коли людина все-таки вибирає Кентавр п'ятдесятку, ну, про що ми попереджаємо? В що має людина вникнути, щоб працювати на цьому тракторі?
Ото правильно сказали, що будьте готові вникнути в трактор.
Угу. В трактор. Просто вникнути, перевіряти електрику, що ще?
Як будь-що середнього діапазону, те, те, що купуєте, треба буде знати будову, щось перевірити, подотягувати, тому що, як правило, якщо він дешевший, то значить на чомусь економлять.
Угу.
Економлять, як правило, Або на лінії, або на збірці, або на ще чомусь. Тобто щось не дотягнули, щось не, не додивилися, електрику влупили, там якийсь там свій там Петрович китайський там її влупив.
Угу. Угу.
Треба буде так само передивитися. Там, де вже...
То можна сказати, що якщо ви досвідчений тракторист, то вам, в принципі, можна брати цей кентавр, тому що вам не буде складно його, на ньому працювати.
Та навіть якщо й не досвідчений, якщо є бажання в ньому розібратися. Насправді там нічого складного немає, просто це все час.
Ага. Ага.
А Дойц – це такий трактор, який ти купив на десять років, і міняєш тільки в ньому масла і доливаєш паливо, більш нічого.
Е, до, для Дойца, в принципі, не потрібно оце все дотягувати, перевіряти. Тут, так?
Ні, ну зрозуміло, що є якісь винятки, є якісь моменти, ну які скрізь, але винятки підтверджують правило, що, як правило, з ним все добре. Просто там може, може щось таке, але це щось буде таке дуже незначне.
Дуже, дуже незначне. Ех. Що ви можете сказати? Що спільного, крім того, що тут п'ятдесят кінських сил і тут п'ятдесят кінських сил, що ще в нас є спільного в цих тракторах? І в Дойці, і в Кентаврі? Колеса.
Що спільного? Та колеса.
<laughs> Розмір коліс.
Да, більш нічого, якщо чесно.
Е, вага навіть цього трактора, що він з кабіною, буде меншою за вагу Дойца, так?
Легше, так.
Е, тут у нас скільки буде? дві тисячі чотириста кілограм, а Дойц у нас дві тисячі шістсот кілограм.
дві тисячі шістсот.
Е, є в нас гідравлічні виходи, є в нас так, і тут, і тут, незалежні, ось навіска.
Тобто це вага конструкційна чисто. Це якби Кентавр, оцього, оцей п'ятсот чотири еф, там еф сі, в залежності там.
Угу.
Це якби йшов бюджет на заміна висо-, великогабаритним п'ятдесяткам.
Угу. Угу.
Ну, він якби заміняє, але не повністю. Замінив, але не повністю, як Віагра писала, читала чи співала.
Угу. Ну, е, думаю, тут ще так само важливо, дійсно, хто хоче в комфорті працювати. Для мене те, що в Кентаврі одна з найкращих кабін серед тракторів, це очевидно, тому що вона дуже гарно обладнана, гарні різ-, всі ці, е, е, ну, е, да, да, ручки оці всі, вони всі приємні на дотик, з гарного, є вентилятор.
Важельки гарненько зроблені, да.
Не, не буде такого, як кажуть, зараз сонячна пора року буде, то не буде так нагрівати вас під час роботи, все-таки це буде витриваліше для е, тракториста. На Дойці цього нема.
Ну, дуйчик там є, да.
О, да, дуйчик нема. Є. Але, в принципі, на Дойц ми маємо кабіну, яку ми можемо при вашому бажанні і за вашим замовленням поставити. Вона теж може бути. Вона теж може бути обладнана з обдувчиком, так, Андрій? З вентилятором.
Так, звісно.
От це все, це все допрацьовуємо, так, допрацьовуємо, доробляємо.
Клімат-контроль, да.
Я кажу, дійсно, ваші гроші і ваш вибір лише за вами, тому що е, Тут багато, багато можливостей, але е, треба за ним більше до нього уваги приділяти такої технічної, е, не лінуватися, перевіряти перед роботою.
Та час такий.
То Дойц до цього буде менш вибагливий і, думаю, це теж є такий великий плюс. Андрій, а якщо нам поговорити ще з тобою про двигуни? Тут же ж різні двигуни.
Ага.
В Дойці ми знаємо, що це їхній двигун Дойці, Дойца, да? То в Кентаврі в нас ка ем, так?
Так, кю це. Тут ка ем. Так. Різні двигуни, абсолютно різна будова.
Різні, різні двигуни. ка ем ми постійно хвалимо в кожному відео, Андрій. Але тут Дойц. Що тут ти скажеш? В чому?
ка ем це взагалі рахуються саме такі еталонні двигуни.
Угу.
Тобто вони е, легко ремонтуються, вони важко ламаються, і до них є всі запчастини, якщо треба.
Угу. Угу.
Форсунки так само до них все є, тобто все вибрати, можна підібрати, навіть самому часом відкрутити, якщо там вже трошки рука набита, можна розібратися.
Угу.
Тут,
Тут що?
ну це кю це двигун, таких є мало. Я думаю, що мало навіть в кого практика була з такими двигунами насправді.
Вони не ламаються просто і до них не заглядають?
По-перше, їх і мало, то що Дойце це такі.
Так.
Хтось каже там е, преміум модель, ну так воно і є, це, це преміум трактор. Це преміум трактор. І їх, по-перше, мало є.
Угу. Угу.
По-друге, вони мало ламаються.
Угу.
Я більш ніж певний, що і в Україні, напевно, мало, якщо це не якийсь сервісник, який займається саме отакими, або там всі от ціленаправлено, там я хочу вивчити двигун кю це, отакий як п'ятдесятка.
Угу. Угу.
Так що п'ятдесятка п'ятдесят рознь, як і два Андрія різних абсолютно тут у нас на базі ходить. Ніби два Андрія, а візьми по-різному, по-різному взагалі всі. Так само і це.
Так само тут.
Абсолютно. Так що е,
Ну, добре, що ми, значить, їх не знаємо, значить, вони не ламаються. Значить, значить, це теж є плюси, виходить.
я прихильник такого, якщо вам е, не треба дорога п'ятдесятка, вам вистачає цієї або дешевшою п'ятдесяткою, чи вам треба прям дуже п'ятдесятку, треба вона, то людині, коли треба, вона розбереться в усьому.
Угу. Угу. Так.
Але тут ми зараз тако почали такий випадок, що ми там, там прямо розказуємо, що кентавр такий поганий, там, чи ще щось, він такий вже...
Ні, ми не кажемо, що кентавр поганий, ми нам, да, ми...
Це просто треба розуміти, що це середнього діапазону трактор.
Так, так, я просто про це говорю. П'ятдесятка, да, просто, бач, виходить, що тут п'ятдесятка з кабіною і ціна, ну, істотно менша за Дойца без кабіни. І тут багато питань завжди виникають, чому, чому так, чому так. Е, ну, ми сказали ціна, ми сказали про вагу, ми сказали про, е,
Просто ми ще взяли порівнювати, знаєте, що ми взяли порівнювати взагалі два таких трактора, які, ну, просто, перше, Дойца взагалі тут немає з чим рівняти.
про мотор. Угу.
Взагалі Дойц не рівняється хіба що з якимось, якби був Дойц сороковка, то його ще можна було з Донфенгом порівняти. Але тут база здоровенна. Це от такий от свій е, унікум, який є.
Ну і ну, теж перевага, так як ти на початку говорив, Андрій, якщо ми беремо Дойц і беремо Кентавр, то за ті самі гроші ми ще можемо показати, скільки можна навісного обладнання взяти, е, добрати до цього кентавра, тому що трактор без навісного обладнання — це просто, е, як кажуть, машина на одне сидіння, <laughs> куди, як, куди ти можеш просто переїхати, правда, елементарно.
Та.
А щоб на ньому працювати, обробляти землю, потрібно навісне обладнання. Андрій, по мостах.
Давай, да.
Ми знаємо, що Дойц в нас лідер, да, по товщині мостів, про, по, покажи, от які тут у нас
Редуктори.
редуктори, так. Ну і покажи, що, що в нас виходить по кентавру.
Лупась.
Угу.
Лупась. Ну і тут зразу треба розуміти, чого він дешевший. По-перше, в ньому ваги наскільки різні.
Угу.
От щоб ви звернули увагу. О, от тут, в цю сторону. На, на яких тонких шпицях тримається те колесо.
Ось це, так? Ой, да. Да.
Тобто якісь дуже важкі роботи, майте можливість його евакуювати або не ризикувати, насправді.
Угу.
Хоча для важких робіт він так само підходить, він везе, не знаю, і оприскувач чотириста літрів, і все інше. Так що люкс.
Ну, от покажемо, от покажемо сьогодні. Сьогодні саме цей трактор ми продали, і ми покажемо, що людина взяла на ту різницю між цими тракторами, да, виходить плюс-мінус там, скільки навісного обладнання.
Та, та, та.
Це теж дуже важливо. Андрій, а давай підемо подивимося, що нагрузили на, е, на е, кажуть, до цього трактора, да, яке навісне обладнання.
Let's go. Погнали. Погнали.
Пішли. Зараз подивимося, що, що до цього трактора на цій лафеті людина набрала. Давай я залізу туди подивлюся.
Let's go.
Я вже перелізу, переліз. Тако, зразу показуємо. Кардан, Андрій, тут є він, бачиш? Кардан.
Та, є, бачу.
Так, далі. Плуг, Андрій.
Дископлуг, да.
Дископлуг українського виробництва. Поки що він є в одному тільки розмірі, так? Хвалять його, що за нього скажеш?
Хвалять, беруть їх багато.
Беруть їх багато.
Спочатку боялися брати, потім почали брати.
Так, далі, Андрій, ось це оприскувач, так?
Так, наскільки там літрів пише? Напевно, двісті.
Андрій, на триста?
Збоку, збоку. триста?
триста, дивись, триста, двісті п'ятдесят, двісті. Що то, що, яка означає? Це, це, мабуть, триста максимально заливати, да?
триста максимальна, значить.
На триста це.
На триста літрів.
Ну і Андрій, є косілка.
Та.
Покажи.
Тож я показую, косілочка.
Показуєш? Є все?
Лупась.
Ну і мастило.
Мастило одне і друге, на все на заміну.
І ще на заміну три.
Якраз на обкатку.
Три. І ось це все покупець купив до Кентавра п'ятдесят, яку ми вам показали. Ну, воно, виходить, рівноцінно ціні з Дойцом, Андрій? Чи трішки перевага все?
Якраз.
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 В общем, тепер ми вам показуємо, виходить, що Дойц і Кентавр п'ятдесят плюс оце все навісне обладнання.
Ну, Кентавр, я ще раз скажу, Кентавр — це такий народна модель.
В одній ціні?
А Дойц — це вже такий для якогось великого заможного фермера, який вже знає, що він точно відіб'є ту всю покупку. Він бере його не на рік, не на два, не на п'ять.
Угу.
Він бере його так, щоб вкатати його просто в хлам. Тож хороший трактор ніхто не продає. Беушний.
Ось такий у нас сьогоднішній робочий день. Ось так ми вам показали процес <laughs> нашої торгівлі, показали, що люди купують. Надіюся, ми вас на це надихнули, так що приїжджайте, купуйте, оцінюйте, вибирайте. На будь-який ваш гаманець ми підберемо найкращу пропозицію. Дякую вам за увагу. До побачення!